В рамках турне по містах України казкова резиденція Діда Мороза завітала в неділю до обласного центру. Маленькі житомиряни мали можливість поспілкуватись з справжнім Дідом Морозом та його казковими помічниками. Дітлахи побачили, як у резиденції готуються до Нового року, змогли поговорити особисто та передати свої листи Діду Морозу. Як повідомили організатори свята, автори найкращих та найбільш зворушливих листів будуть запрошені на гранд-ялинку до Києва. За словами директора Житомирської філії «Укрпошти» Олександра Нечипорука, такі заходи їхнє підприємство проводить вже не вперше.
Ідея резиденції Діда Мороза, вона вже діє багато років. Але сама от така резиденція знаходилась під Києвом в місті Буча, в навчальному центрі «Зелена Буча». І писали Діду Морозу вже багато років, і ці листи вичитувались, попадали до Діда Мороза. Дід Мороз писав відповіді діткам, пересилав подаруночки. А в цьому році, в цьому році резиденція Діда Мороза разом з Укрпоштою прийняли рішення, що потрібно виїжджати в міста.
Лише шість міст України Дід Мороз відвідав особисто, в тому числі й Житомир. А зустрілись з казковими героями і Дідом Морозом обдаровані і допитливі діти. На усіх чотирьох виставах був аншлаг.
Укрпошта, ну, зробила дуже креативну таку ідею – резиденція Діда Мороза. Виявляється, у Діда Мороза інтернету немає, і тому листівка або лист може надійти тільки за допомогою Укрпошти. Взагалі в Житомирі біля тридцяти тисяч дітей, і кожна дитинка буде задіяна, кожна дитинка отримує подарунок, кожна дитина буде приймати участь в святі.
В ході свята, крім вистави і ігор, солодкий партнер акції підготував для малят майстер-клас з виробництва шоколадних цукерок. Дітки змогли самостійно прикрасити солодощі і скуштувати їх. І хоч казкова резиденція Укрпошти вже вирушила до наступного міста України, усі охочі поспілкуватись з головним героєм новорічного свята можуть за допомогою листів. Працівники пошти їх обов'язково надішлють Діду Морозу.